Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Так да чи ні? Так живий чи ні? Так здох чи не здох? Все-таки продовжується ця тема по Путіну. І я сьогодні раптом згадала таку річ, як я її взагалі могла забути, хоча я про це постійно говорила. Я згадала, як до мене стукався мій дар, дар яснобачення. Причому, розумієте, я так скромненько дуже стою. От в ряду, як називають, екстрасенси, там, медіуми, і оце все. І я дивлюся, я от уважно слухаю багатьох тарологів з регаліями. І я думаю, та я можу так називатися як завгодно, знаєте, ясновидець в квадраті, тому що з дитинства в мене це було, і це було якесь таке для мене, природнє відчуття. Нічого я в цьому не відчувала містично, я просто не знала, що можна так було, можна було так називатися. Це по-перше. По-друге, дуже довгий час в мене була соціальна маска, я і зараз не до кінця хотіла би її знімати. Тому що в мене кілька професій і нема так, щоб я от була, от я просто таролог. Ні, я не просто таролог. Я освоїла цю професію і далі продовжую освоювати, тому що це дійсно як професія. Так ось, стосовно Путіна, мертвих і живих. Коли в мене так яскраво довбануло по голові, що цей дар прям пробився, коли я просто почала бачити людей, їхню сутність, от конкретно, ще й розказувати їм. Мені було тоді 32-33 роки. Завжди до мага, до ясновидця приходять його дари взагалі через стрес. Ну, ви знаєте, багато от людей, хто пережив клінічну смерть. Я знаю одну відуню, вона 4 рази була по той бік життя. І щоразу, коли ти повертаєшся, твій дар зміцнюється. Я от про це мрію написати п'єсу і просто ніяк не можу, не те, що мрію, давно хочу, не можу ніяк почати. Тому що то війна, <laughs> то війна, да, причина. Але я її тримаю. І там якраз і розповідається про те, як відьма міцніє. Вона завжди міцніє від ударів, від порчі на неї і від таких різних речей. Якраз я переживала розлучення і взагалі повне знищення себе як особистості. 90-ті роки я не могла працювати в театрі, бо за другою освітою я актриса. Я працювала клоуном в ресторані, аніматором. Це було страшенне приниження. У мене були безкінечні панічні атаки. У мене був страшний діагноз, який забороняв народжувати дитину. Мало того, що забороняв, він казав, що ви не звагітнієте і не зможете.
Тобто я переживала якісь такі, знаєте, по всіх фронтах. От особистість взяли, розібрали на шматки. Знаєте, як по пазлах. Я себе дуже довгий час не могла зібрати. І хворобу я то вилікувала, і дитину я народила, і відбудувала себе знову по шматочкам. Так ось, в той складний мій період якраз зайшла сильна енергія. А дар завжди він приходить, знаєте, так, він як перфоратором тебе сверлить, і таким лучем тебе пробирає ця складна енергія дару і яснобачення. І ти в той момент, коли ти не вмієш нею ще керувати цим потоком, ти бачиш все. І це завжди страшно. От чому багато ясновидців, перше, що роблять, вони благають забрати цей дар, тому що це, ну, з цим жити неможливо. Ну, ти зустрічаєшся з подругою, ти її обіймаєш, а тебе як током, як от в цих, знаєте, фільмах жахів, ту-ту, тебе пробирає, і ти раз, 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 ти її побачила, просканувала, і ти думала, та хай Бог милує з нею спілкуватися, тому що ти просто бачиш, що вона інопланетна субстанція, знаєте, от таких гуманоїдів малюють, да? Оце вперше я так побачила її. Потім я запитала, уві сні мені підтвердили її. Я колись розкажу про цей сон, не зараз. І коли я побачила, що вона інопланетянка, я ще так ходила, роздивлялась на неї, думаю, чи так, чи не так. Проходить тиждень, вона каже, я зробила собі татуювання. І отут на руці гуманоїд, отакий страшний, такий, як я її бачила вві сні. Вона каже, це мій чоловік з іншого світу. І вона це говорить просто граючись. Це її фантазія, яку вона втілила. А я їй говорю, а це не фантазія, це таке є. Ти знаєш, що таке є? Саме цікаве, що мені вірили. Далі я бачила мерців, я бачила зомбі, я бачила вовків у людській подобі, крокодилів. Звісно, це все виглядало як... Ясно, що це я вслух говорила пошепки комусь. Тому що я дуже боялася, а може це побочка моєї хвороби, може мене заберуть в лікарню. І, звісно, ти цього не хочеш. Так у багатьох ясновидців. Так ось до чого я веду. Коли експертно говорять про те, що Путіна бачать однозначно мертвим, то я вам говорю про те, що бачать його суть. Його тіло ще ходить по цій землі. Просто він мертвий. Він живий мрець, розумієте?
Для чого я говорю це? Бо у мене тут в коментарі <laughs> жінка написала, так я сміялася, список тарологів, які сказали, що Путін мертвий, і список тарологів, які сказали, що Путін живий. Але і ті, і ті праві. Питання, а що бачите живе? Тіло чи душу? Треба уточнювати. Путін точно ходить по цій землі. Без його тіла, без його оболонки, оця система, яка навколо нього, розсипалася би вже. Причому немає значення, чи він прикований до ліжка, чи він все-таки ходить, немає значення. Туди, як запакований такий кристал, я не знаю, як вам сказати, він фонить. Він фонить і він тримає якби під гіпнозом тих навколо нього, оточення його і тих патрушів. Так, по суті, править ця вся тусовка, їх там 4-5 людей основних. Але вони правлять і тримаються біля нього, як біля центра. Розумієте, від центр. Купили вон прикрасу дитині на Хеллоуін. Зараз вам покажу, але вона не вдягається. Це ж треба, не побачили, як це робиться. Брак. <laughs> Не відкривається сама штучка. Не суть. Бо зараз я піду. Хотіла вам подивитися. От він як центр. Розумієте? От він центр, точка. А навколо нього йдуть уже оці, як, знаєте, кола на воді. Коли ти кинув камінчик, ідуть кола. Так от, коли він помре по-справжньому, от тоді почнеться справжній шухер. Кажуть, що його в холодильник поклали. Ну, будь ласка, ну чесно. Повірте мені, як тільки він зовсім піде з цієї землі, от тоді почнуться перетрубації. В принципі, мені показували десь весну, але я не буду точно говорити дату, тому що це варіюється. Знову ж таки, я ж не знаю, що мені зараз покажуть, тіло чи душу. Покажіть мені тіло диктатора. Я вчора потрапила на канал Рагулівна, я її інколи так дивлюся. І в неї в кінці відео нарізки з Владом Росом. Я так реготала в 2 години ночі, ледь дитину не розбудила. Влад Рос в харизматичній емоційній притаманній йому манері розповідає, по-моєму, в 19-му році, в 21-му році, в 22-му році, в 23-му. Все, точно, точно, вже от, все, ще місяць і не доживе. Вже 100%. І вона так смішно це Один за одним наліпила ці відео, ці уривки, ну це дуже смішно, розумієте? <laughs> Ну це просто, тобто він його ховає, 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 ховає. Так само і цей Соловей заливається соловйом, так само і цей генерал СВР розказують нам про морозильні камери. Давайте подивимося. Скажіть мені, будь ласка, покажіть мені, будь ласка, тіло Путіна. Паж Пентаклів, сімка жезлів, лицар Пентаклів, закохані, сила. На дні колоди 9 пентаклів. Оце тіло. Завжди мені показують багато бабла, туди в тіло вкидується. Закохані – це да, це коли підтримуєш між тою реальністю і тою реальністю. Сила – це ще є фізична сила. За його здоров'я борються, і він бореться. Іде боротьба. Немає мертвої людини самої тіла. Так, покажіть мені, будь ласка, його душу. Його душу, його дух. Як це виглядає? Ще на Ленорман подивимося з вами. Знову ж таки, Влад Рос. Коли він говорить якісь речі, астрологія як працює? Ви коли-небудь просто зайдіть на якийсь сайт і напишіть транзити, які йдуть у вас транзити. І подивіться один день свого життя. У вас мозок заплутається, звернеться в калачик, розвернеться в калачик. Там ідуть такі транзити. Наприклад, прекрасний день для обслідування, для там початку лікування і т, для зустрічі, для кохання, для бізнесу. Далі ви дивитесь наступний аспект. В жодному разі не йти ні на які обслідування, цей день не принесе результатів. На побачення, не дай Бог, взагалі закритись вдома сидите. І таких аспектів багато. І ти таки дивишся і думаєш, що це? Досвідчений астролог, крутий астролог, якого і інтуїція, і досвід, і розум, інтелект, який як ходяча енциклопедія, а як в кожній професії таких одиниці, він знає, що є планети просто потужні, які от більш фонять, а є такі маленькі. І оцей аспект, де говорять, що в жодному разі не ходіть на побачення, да, це може бути так півдня, або такий стан, або він говорить про емоційний стан, що людині не хочеться на побачення. Але отой великий аспект каже, треба йти на побачення. Що це означає? Як це поєднати? Іди через «не могу». В тебе є якісь комплекси, які тебе блокують, і тобі не хочеться. І тобі здається, що це от, і ти погано виглядаєш. Але парадокс в тому, що ти підеш в такому стані, і раптом ти зустрінеш свою долю. Розумієте, на отаких от протиріччях І взагалі, а зараз подивлюся на душу, вже хочеться, видно, все виговорити, що накипіло. Коли я читаю навіть коментар. Зеленський, Боже, наш Спаситель, він молодець, люденьки, ми його маємо підтримувати, ми його любимо. Мене прям трясе від такого коментаря. І так само, як мене трясе від коментаря «Та Зеленський, козьол, Україна не переживе другого його сроку». Це дві полярності, які говорять, що і та, і та людина знаходиться в ловушці під маніпуляцією в егрегорі. Зараз іде такий період турбулентності, що вижити, втриматись і взагалі залишитися притомним може тільки той, хто не примкнув до жодної тусовки дуже міцно. Це не значить, що ви не можете бути в якійсь організації. Ну, спокійніє, спокійніє, не так пристрасно. Зеленський – це не ваш чоловік, хай його Єлена любить і кохає. Не треба його так любити і так за нього трястись. Для чого? Президент – добре, робить багато для країни – добре, але послухайте опонента. Написали ще мені один коментар. Я помітила, що всі прихильники Зеленського агресивні. Та я те саме можу сказати про прихильників Порошенка. Ну це, як знаєте, ви як коти, які тако схопилися і один одному глотку перегризаємо. Ми так ні війну не виграємо, ні Україну не вибудуємо, нікуди ми не прорвемось. Ну нікуди. А ви зараз всі переживаєте все те саме, що переживають відьми, для яких приходить дар. Ковбасить неймовірно. Ти хочеш закрити очі, відсторонити. Для вас війна зараз. Ну, для нас, для вас, для тих, хто не бачив взагалі просвіту. Про війну я окремо буду відео писати. Це якраз отой жах, я не хочу це, я не хочу бачити. Так, вам зовні дають такий стан, такого відчаю, такого безпросвітної такої тьми, щоб ви глибше занурювались туди. І Бога шукали не десь по церквах, а там. Отам оцей поток. Маса, маса практиків дихальних, саме практик, саме вони вас можуть видірнути. Я вже готую, я думаю над тим, що мені, певно, треба записати медитації з музикою окремо, виставляти на свій канал. Просто, ну, до цього треба знайти ресурси, хто мені в цьому допоможе. Розумієте, мені потрібні звукорежисери, мені потрібні ті, хто в програмах дуже петрують, щоб я зробила такі конкретні медитації, а не відсилала своїх клієнтів то туди подихати, то туди подихати і на мігах пояснювала. Одним словом, Чим більше емоцій, хапання за інформацію, біганини по тарологу. Цей сказав це, а цей це. Де правда? Кругом вона правда. І ті, і ті праві. Це як з цим аспектом. Іти на побачення чи не йти на побачення. Хтось бачить душу, хтось бачить тіло. Покажіть душу Путіна. Душу, дух. В якому вона стані? Зв'язаний. Вісім мечів. Заплющений. По руках і ногах. Не може не дьорнутись нічого. Душа, дух, як в коконі. Подивіться. Це окупація називається. Це коли дияволу віддалась людина. От. Якщо дивитись, чи мертвий? Мертвий. Бачите, про душу говоримо. Мертва душа. Це на дні колоди, це в потенціалі. В потенціалі це кажуть, що вже і не оживе. Вбитий назавжди. Розумієте? Повішений. Імператор. Повішений імператор. Да? От Путін у мене повішений імператор. Тобто, дивіться, недаремно я вас так заговорюю і розкручую поток. Це я так поток розкручую, щоб він мені давав інформацію. Ми дивилися з вами щойно тіло, при вас витягала. Тіло. Да? Нормально. Гроші, гроші, пентаклі, борються, сила, все окей. Дивимось душу, як зразу помінялися карти. Ви бачите? Нема душі. Повішений імператор на дні колоди, вбитий напроч. Оце те, що вони бачать. Так, яке вони питання задають? Так, колесниця, король пентаклів, четвірка кубків. Ну, це так виглядає. Як продав, да? Прорив зробив. Колесниця – це коли тебе, да, несе, дивіться, і темна, і чорна сторона. Бачите, як кучер, хтось інший управляє, хто гроші управляють. Що має? Що з душею? Дивіться, депресія. Він сидить в депресії, у нього все йде по колу, він як зв'язаний. От що з його душею. Тобто, звісно, коли таролог виймає, каже, повішений, Путін повішений, ви не розумієте, він мертвий, десятка мечів, він мертвий. Ну, звісно, мертвий, душою мертвий. Коли Путін повністю помре, а все-таки в мене йде так по прогнозам, що, по-перше, це одразу не скажуть, якийсь момент підготують.
Поховають, можливо, двійника. Тобто вони дадуть собі фору кілька місяців. Скажіть, будь ласка, коли справжній Путін помре, імперія розвалиться? Чи все-таки ні? Буде розвал? Чи зміниться хоч якось структура правління? Давайте подивимось. Сім мечів. По-перше, знову, карта хитруна. Коли він помре, не скажуть. Так? Ну, от бачите, це карта сім мечів, це 5 вкрав, 2 в умі. Так, війна. А це ще про двійників? Ні, структура одразу не розвалиться, вона буде триматися на хитрунах. Оце те, що я казала, 4-5 чоловік, колектив, який тримає цю структуру. Вона вибудувала, що там кооператив, яке? Озеро. Двійка жезлів. Ну, да, бачите, яка історія, так і є. Це карта адвокату. Двійка жезлів – це і є подміна, обмін, це двійники, це обман. Зразу структура не розвалиться, вона буде триматися. Триматися. Да, а це навіть ви знаєте, що вона буде триматись на маніпуляції. Дивіться, як цікаво. <clears throat> Вона не рухне страшно. Тут от карти показують все те саме, як і показували. Є домовленість маніпулятивна. Є домовленість. А це може бути, між іншим, уже навіть як не двійник, а як підготують до ставленика, до нового. Підготують. І обнулиться ця система делікатно. От коли карта є обнулення, двійка мечів і туз кубків, немає такої обвалу саме після його смерті. Інше діло, мені завжди показують крах Росії, крах цього режиму. Він відбудеться. Тобто структура відбудеться. Але я запитую, одразу після його смерті обвалиться поступово. Це продумано. Це продумано. Угу. Ну да, двійники, двійники, 2, 2, 2, 2. Отак от воно мені показує. Двійки, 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 двійки. Бачите? Двійки, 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 двійки. А, ну і ще двійка. Що, всі двійки вийшли? Всі двійки вийшли. Якщо виходить якась, от, наприклад, або 4 четвірки, або 4 трійки. Якщо виходить якась трійка, це завжди як новий початок після кризи, після домовленостей. Да? Четвірка – це стагнація, це коли ти не, ну ніяк, так міцно сидиш, така табуреточка. А двійка, от вона, гляньте, витягнула.
На двійниках якийсь момент протягнеться, не весь час, не весь час. І зараз іде правління не на двійниках. От зверніть увагу, коли я говорила про самого Путіна, про душу, випав імператор. Тобто він вийшов. Тут змінюється не імператор вийшов, вийшов король жезлів. Король жезлів завжди менше, ніж імператор. Король жезлів – це втілення проекту. От якщо королева жезлів випадає, це та, яка народжує проект, це як ідея, яка зароджується, вона віддається. А король жезлів, він же втілює. Якби він в соціумі. Жінка народжує, чоловік втілює. Тобто, як на мене, то спочатку це як моя версія, те, як я читаю карти. Лайтово, не можна розкачувати народ Росії. Він не такий стійкий, як у нас. Це ми до турбулентності звикли. Чому? Бо ми самі царів звергаємо. Януковича убрали. У нас кожний раз вибори, да, кожні 4 роки. Ну зараз війна. Зараз не про те, я говорю ті всі роки. Жодний раз у нас, по-моєму, не повторився президент. Тому для нас, якби навіть, якби, не дай Бог, щось би з Зеленським сталося, розумієте, у нас би не розвалилось, бо хлопці на фронті не за Зеленського воюють, за родину воюють. Мені мій колишній чоловік, але батько моєї дитини назавжди, не колишній, батько дитини, от надіслав буквально на днях, от отримав він посвідчення бойових, значить, учасник бойових дій. Він же був і на Херсонщині, здається, і під Бахмутом, а зараз на ППО працює. Всю ніч, між іншим, снилося, як він відганяє ракети, бо сьогодні був масований, да, обстріл України. І він мені пише, це заради доці нашої, заради всіх моїх рідних. Я воюю за родину. Кожен іде воювати за родину. Тобто, якщо у нас з Зеленським, не дай Бог би, що сталося, да, у нас би не рухнуло нічого в головах, це би не був стрес. Вдалі би лабали, що лабаємо. Є Залужний, на ньому тримається, на його рішеннях. А от якщо Росії повідомити, що Путін окочурився, от там піде дисбаланс. Тому тут все продумано, але Путін ще живий. Дякую, хто дослухав мій спіч емоційний до кінця. Ну, бо чесно, слухайте, оця битва екстрасенсів, Утоміла. Я завжди якось стояла в стороні від всіх спільнот в житті. Якось я завжди відчувала, що я кругом гость, хоча там музикою з дитинства займалася, там червоний диплом музучилища отримала, не школи, музучилище, бо тато диригент симфонічного оркестру. Шмат життя пройшла. Але я завжди відчувала, що це не остаточно моє, що я піду в акторки. В акторках побула. Я завжди знала, що це моя сходинка. Далі пішла в продюсери, режисери туди. Я зараз себе не хвалю, це не про те. Я вам зараз просто пояснюю, чому я собі дозволяю інколи різко і в протиріччя того, що говорять всі. Коли вас всі накручують, що війна ось-ось закінчиться, це тема окремого зараз відео, запишу вам, я дивилася знову 24, 25, 26, 27 рік. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, будь ласка, ставте, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити це відео. Я дивилася Україну на 4 роки вперед, знову передивлялася. Відкрию ноутбук, я зафоткала там ці всі розклади, це важливо, бо вони були дуже яскраві. І в моменті з вами я ще раз подивлюся, як енергії змінюються після заяви Залужного, що змінюється в просторі, подивимося з вами. От, так я єдине, що хотіла сказати. Я ще в дитинстві мала це знання і усвідомила, що все це таке тимчасове, тіло тимчасове, кожна професія тимчасова, навіть чоловік в шлюбі тимчасовий. Є якісь такі речі, які змінюються. І мене часто Бог забирає з тієї чи іншої сфери несподівано. От несподівано. Я не здивуюся, якщо я веду, веду, веду цей канал, вивчаю тарологію. Повірте мені, якщо я почую зов зверху, що мені потрібно все-таки там піти чи кіно зняти, все, я не здивуюся, якщо мій канал буде заморожений або зависне, або взагалі я його покину. Тому мені легко говорити правду, що я бачу, а не заколихувати вас. Така історія. Дякую вам за увагу. До зустрічі!